Чернетка 16. Як вона виникає? Примітивна людина, потрапивши на якусь посаду, починає активізувати своє прагнення покращити своє особисте життя. В цієї людини немає розуміння, бачення загального простору. Ну, психологія паразита. Я бачу, я їм свиня під дубом. І мене абсолютно не хвилює, що цим я знищую загальне благо. Я ж поживитись хочу за рахунок загального блага. Та й, до речі, я й не розумію, що таке загальне благо. Це ж розвинутись розумово треба до того рівня, щоб розуміти, що від загального всі залежать, в тому числі і я. А я хочу навпаки, замість розвивати загальне. Ну хіба ж я ж такий маленький, нещасненький, хіба ж я можу потягнути до покращення всю країну? А от потягнути з країни – це в моїх можливостях. Це я можу. І це я роблю. Я ж нічого, я ж як тварина. Пристосовуюся просто, щоб своє благо забезпечити. Мені ж треба якось вижити в цьому світі. Так от, ну а з другого боку, надавачі корупційних пропозицій. Ну а тут усі рівні, а я рівніший буду. Я ж підмажу і поїду. Швидше і краще інших. Це так починається. Спочатку платять за перевагу над іншими, менш безсовісними співгромадянами. Посадовці приймають цю плату. А потім розвивається другий етап.
Почекайте. Якщо мені платять за отримання переваги над іншими, то треба створити загалу такі умови, щоб не платити було неможливо. Чим гірших умовах, чим більше від мене залежить, тим краще, тим більше я буду отримувати. А це прямий шлях до покращення умов життя загалу, до перетворення умов життя загалу в таке нестерпне, щоб максимально мені платили. Ні, воно, розумні розуміють, що воно ж другим кінцем обійде і до мене докотиться. Руйнацією економіки, війною та безліччю шляхів. Але ж для цього треба бути хоч мінімально розумним. А звідки йому взятись той розум, якщо його йому не навчили в школі? Ось і стараються оці паразити створити найгірші умови, щоб хоч якось для загалу, щоб хоч якось, ну, забезпечити своє виживання в даних умовах. Про загальне покращення мови мова не йде. Ну, наслідки, да наслідки бачимо. Ось тут, до речі, згадка про якусь одну з перших чернеток під назвою «Мафія». Коли оці всі паразити об'єднуються між собою в прагненні знищити середовище свого буття, країну, суспільство.
Розподіл на гілки влади, ну не смішіть. Гілкам влади, так званим, вигідніше об'єднатися між собою в справі пограбування загалу, корупційного, іншого. Окремо треба буде про суди поговорити, що вони собою уявляють, що собою освіта уявляє, котра навчає так, що ми бачимо жахливі наслідки толерантного ставлення до корупції, до зовнішньої агресії, до зрадників. А що ж, ну пішов, машину спалив військовий. Йому ж якось же жити треба, а там копійку дають від Путіна. Він же бідний, нещасний. А оті, котрих привозять двохсотих, вони щасливі. Чи воно в свідомості якось не пов'язане? Що ти собі заробив, а когось вбив, в прямому сенсі слова вбив разом з Путіним. А там і далі. А чому координати не скоригувати там? Вони ж платять, а я пристосовуюсь. Ну, подумаєш там. Ракета все рівно все рівно б ракета прилетіла. Ну, я тільки там трошки якусь інформацію дав, а я ж так же ж ні до чого тут, я ж просто собі копійчину заробив. Яка різниця? Чи в такий спосіб, чи яблука по 17, чи міни на фронт якості вкрай поганої.
Має в суспільстві, котре прагне вижити, в кожного в голові розуміння того, що його благо в першу чергу залежить від загального стану справ в державі, в суспільстві. І про цей стан, про державу, про суспільство треба турбуватися, бо цим ти турбуєшся про себе, про свою сім'ю, про долю дітей. Але для цього потрібні зусилля, серйозні розумові зусилля, щоб вийти за межі вихованого системою освіти України примітивізму, паразитизму, пристосуванства, життя за рахунок знищення загального, життя під дубом, дубом державним, дубом суспільним. Я желудьки стільки рию там, не розважаюся. Ну, а що загальне засихає, це ж, ну, я ж тут не при чому, це ж хтось винен. Я точно знаю, хто винен. Там не питай. Дякую за увагу.